Петро Бондар центром. Юрченко повертає Tech United. Дмитро Юрченко залишив на Єгора Степаненка м'яча. Простріл низом до штрафного майданчика. Пясецький. Чіпляється Владислав, пробиває з лівої ноги. Навіть м'яча не зачепив. Вкидає Бондар і Котельников. Його нагода номер 2. Котельников поклав голкіпера. Телюк. 17 номер Сталі з лівої виконує штрафний. Влучає у гравця, що знаходився в стінці, але атака продовжується. Прострілює Чорний, друзі, автогол від капітана Tech United Владислава Пясецького. Від удар від Баташова, непоганий удар. Опоненти проти нього. Сталь відбирає. Сітніков. Гудз. Видивлявся на Котельникова, пас не проходить. Гудз. 1,5 хвилини до завершення тайму першого. Сітніков і правіше. Котельников прострілює. Гол, м'яч опиняється в воротах. І Дмитро Котельников автор взяття воріт. 2-0. Степаненко. Адресата його пасу. Гудз випереджає. Гудз прибирає суперника. 11 хвилина до тайму. Степаненко. Грає голкіпер, добивання. Степаненко. Баташов. Назад. Стародубець. Баташов. Баташов. Збиває.
Опанасенко. Юрченко. Опанасенко. Опанасенко. Стародубець. Стародубець з лівої. Голкіпер готовий до цього Сітнікова. Відборовся, зачепився Ігор. І зберіг м'яча, віддав назад. Котельников. Довге закидання головою. Продовжують номінальні господарі. Степаненко. П'ясецький. Єгор Степаненко. Кех. Владислав Пясецький повертає. І Єгор Степаненко. Гол. Гол забиває Єгор Степаненко. Вражає він ближній. Нижній кут воріт Дмитра Бондаря. Розмариться низом голкіпер на місці і Котельников вибиває.